Всім привіт! Мене звати ҐреҐорій Мельников, і це, нарешті, мій особистий YouTube канал. Довгий час я не наважувався його заводити, бо був впевнений, що для цього треба спочатку визначитися із темою каналу та зрозуміти, яку нішу він буде заповнювати. Що було дуже складно, бо треба було знайти баланс між тим, що мене цікавить, та тим, на чому я хоч трохи розуміюсь. Аж раптом я зрозумів, що цього балансу не існує, бо речей, які мене цікавлять, просто безліч, а розумію я в цьому світі приблизно ніхуя. Як і всі ми з вами. Це пряме включення прямо із монтажки. Е, чесно, не знаю, що мені було, що в мене тут е, таке скучне ліцо. Е, але тим не менш, е, там десь через хвилинку має стати трохи бадьоріше. Е, ну і обіцяю, що в наступних відео ось цього кислого вайбу більше не буде. Е, дякую, що ви досі тут, і гарного перегляду. Тож я прийняв рішення створювати цей канал без прив'язки до якоїсь концепції чи теми та зробити його цілком персоніфікованим. Але ж виникає питання, нащо мені це потрібно? Справа в тому, що YouTube дозволяє робити одночасно багато речей, які мені подобаються. Я люблю писати тексти, розповідати історії, люблю знімати та монтувати відео. Але, якщо чесно, це все лірика. Насправді ж мені набридла слабкість власного медіаресурсу. Цю слабкість я відчуваю кожен раз, коли намагаюсь зібрати трохи грошей для підрозділу свого старшого брата. Та все ж таки треба нарешті...
Ladies and gentlemen, uh, good afternoon. This is the captain speaking from the bridge.
Та все ж таки треба нарешті хоча б приблизно описати, про що буде цей канал. Думаю, для цього спочатку треба відповісти на питання «Хто я?». Станом на зараз я цирковий артист та працюю на круїзному лайнері. Маю гідну зарплатню, працюю на хорошій сцені та маю чудові стосунки зі своїм керівництвом. Та так було далеко не завжди. В десять років я любив футбол, а мій старший брат любив робити реп на голові, який всі чомусь називали брейкдансом. Так от одного дня, коли брат повернувся після свого першого турецького контракту, він спитав мене: «Ти деньги зарабатывать хочеш?» Для десятирічного мене гроші були, як жіночі груди для чотирнадцятирічного, чимось недосяжним, але дуже бажаним. Тож я послав нахер той футбол та пішов до брата в колектив. Завдяки великому співпадінню, вже через рік я поїхав на свій перший контракт в Анталію. Колектив, в якому я працював, в своєму репертуарі поєднував брейк-данс, акробатику, різноманітні танці та циркові елементи. А ще він успішно поєднував в собі всі ті якості, необхідні для того, щоб бути повноцінною тоталітарною сектою.
Але я це зрозумів авжеж не одразу. Тому протягом дванадцяти років я працював з неймовірними людьми. Деякі з них, звісно, були неймовірними мудаками, але деякі дуже і дуже крутими артистами та особистостями. Це були дуже цікаві часи, та я вдячний всім, хто був поряд. А ще я вдячний собі за те, що маю непогану звичку думати, аналізувати та рефлексувати. Завдяки цій звичці я зробив безліч висновків стосовно того періоду свого життя. І ці висновки допомагають мені кожен день. Тож я подумав, можливо, вони допоможуть комусь з вас. Тобто лейтмотивом цього каналу буде мій власний досвід, який я накопичив, працюю. Ми відпливаємо. Далі випуску не буде. Тобто лейтмотивом цього каналу буде мій власний досвід, накопичений, поки я працював артистом, ес ем емником, кастинг-менеджером, контент-крієйтором та іншими словами іншомовного походження. Та найголовнішим сенсом цього каналу будуть не мої думки, а ваші, тому що я не та людина, яка пізнала це життя і хоче навчити всіх істині. Я навпаки чудово усвідомлюю, що мій досвід безкінечно обмежений, і тому я буду безмежно радий, якщо ви підпишетесь на цей канал та будете ділитися своїми думками на ту чи іншу тему в коментарях. Власне, тем я сподіваюся розкрити багато. Це можуть бути умови роботи в різних компаніях, а вже ж грошенятка. Коротше, нам є про що побалакати. Конкретно це відео вступне, так би мовити, проба пера. Тож я прошу вас відмаячити в коментарях, як вам звук, картинка, можливо, написати тему, на яку ви хотіли би побачити відео. Ну і авжеж лайк, підписка та дзвоник, щоб, власне, не пропустити це відео. Ну і авжеж, якщо ви додивилися до цього моменту, то я зобов'язаний попросити вас долучитися до збору на п'ятсот еф пі ві дронів для підрозділу мого старшого брата. Всі реквізити та посилання в описі до цього відео. Тож дякую вам за перегляд та побачимось в наступному випуску.